Перше, давай так, якщо там вибухи в Криму, то кримський сезон повністю провалений, зіпсований. Що не бавовна, то після цього надзвичайно великі черги на Кримському мосту для того, щоб втекти на материкову частину Російської Федерації. Ми не знаємо, хто це робить. Україна офіційно на себе відповідальність за це не бере. В принципі, нам байдуже, хай це відбувається. До чого це може призвести? Призводить до того, що Російська Федерація втрачає паливо своє на складах, вона змушена відновлювати ці потужності. Чорноморський флот та інші флоти, які знаходяться в радіусі цих нафтобаз, вони залишаються без палива, вони не можуть виходити в море та здійснювати пуски ракет по українській території. Навколишня інфраструктура теж залишається без палива, тобто там буде певний дефіцит. Тобто таким чином відбуваються дії, які пришвидшують український контрнаступ. Тобто чим менше палива у росіян, тим менше у них можливості чинити супротив.